Огляд машини. Так, машина така, рідна фарба, в рідній фарбі заводської. Колись якісь надписи були на неї, там ще є. За кордоном ще ці надписи зняли акуратненько. І вона там, вона там була дорога, там чотирнадцять тисяч п'ятсот євро вона коштувала за кордоном. Потім вони ціну знизили, і я купив. Ну, це давно було. Е, що тут нюанси по кузову? Та й так, таких великих нема глобальних. Є отака вмятинка невеличка. Що там ще є? Двері запросто відчиняються і зачиняються. Такі, може, там десь якась царапинка от зверху є невеличка теж. Ну, там нічого глобального, да, багажник поставив. Може, кому треба, я їздив без багажника. Він мені не треба був. Я його зразу зняв. Він був у гаражі. От такий, що там, щось там написано, щось пише на тому багажнику. Е, так само фаркоп. Я фаркопом не користувався. У мене прицепа нема. Ну і потреби не було, щоб він був, я його зняв. Да, кому треба там, хто вміє там ключами крутить, два ключа, дві гайки. Не ключ один, да, дві гайки. От таке. Там на багажнику така штучка є. Вращається труба. Що ще по кузову? По кузову ще тут царапинка невеличка. І отака невеличка. Отака штучка теж. Я неї не заділував. Ну, кому треба там, я не знаю, там такого нічого нема. Страшного. Е, що тут ще? Тут поцарапано ще трошки. Ну, хто захоче, да, той собі вже його заділає. То можна наклеєчкою заклеїти, можна шліфанути. Я не знаю, я нічого не робив, е, щоб не було, не казали, що машина фарбована. Там хтось поцарапав. Е, таке. І по, по салону. В салоні там є фотографії, салон в порядку. Е, єдине, що, звісно, да, оце проблема всіх мастерів. Е, сидіння треба зробити. Е, в Бердичеві його роблять за вісімдесят доларів, буде краще за нове. Таке. Ну, може, да, можна, все одно ж можна поторгуватися. Е, по двигателю. Двигатель, ніхто ніколи його не мив, цей двигатель. Він в порядку. Ніхто туди не лазив ніколи. Все. Хіба що там розходники мінялись, все. Більше нічого не було. На вашому СТО перевіримо, якщо така буде потреба. Таке все, да, все, все рідне. Ну, нібито, нібито отака машинка, да. Дивіться, якщо цікавить, телефонуйте.